Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні вісімнадцяте травня. Буду тимчасово проводити огляд цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірки зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти, звичайно. Прошу підтримати канал лайком або коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Вантажний Renaultmaster вісімнадцятого року, <clears throat> термічний. Кузов два і три дизель, двісті шістнадцять тисяч пробігу. Ціна шістнадцять шістсот, телефон до власника є. Покажу вам по салону. Кого цікавить більше інформації, телефонуйте. Так, присутній форкоп. Ось так по колу виглядає. Ford Transit. дванадцятий рік, два і два дизель, двісті вісімдесят вісім тисяч пробігу. Перша реєстрація в шістнадцятому році, телефон є. Ціни немає, сваритись не потрібно. Тому що недавно пару людей питалися за такі машинки. Їх тут на всьому ринку є дві всього бачу. Тому показую, ціну можете уточнити. Так, вікна врізані, але бачите, так? Він вантажний поки що. Так, детальнішу інформацію, ціну уточнюйте.
Його ніхто, бачите, дубовий, його не гріє.
Renault Trafic.
Ну, от як я робив діагностику, бо вона ж на заведення.
дві тисячі сімнадцятий рік, пробіг сто сорок тисяч п'ятсот, пасажир дев'ять місць, шістнадцять шістсот ціна за автомобіль, повна комплектація, довга база і телефон є.
Діагностика робиться на заведення, то я, що я вам казав по форсунках.
Так, обійду зараз з цього боку. Так, розпашонка, довга база.
Оце, коротше, є значення по форсунках.
Так, по салону.
Це називається топливні корекції. Ну і по циліндрах. Коротше, значить, в чому суть? Е, ідеальна корекція рахується норм. Це тобто, коли
Івеко холодильник дві тисячі сімнадцятого року, двигун два і три дизель, автоматична коробка передач, ціна двадцять п'ять п'ятсот, телефони видно.
Вантажний Mercedes Sprinter триста шістнадцятий дві тисячі вісімнадцятого року, двигун два і два дизель, автоматична коробка передач, ціна двадцять шість вісімсот, телефони є. Так, вантажний. Повністю вантажний. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes Sprinter вантажний триста сімнадцятий дві тисячі двадцятого року, двигун два і нуль дизель. Свіжопригнаний з Німеччини, ціна власник підказує двадцять вісім вісімсот, так? двадцять вісім вісімсот, телефони є. Так, покажу вам по салону. Електрорегулювання сидінь, мультикермо. Більше інформації за телефоном, зараз ще покажу з іншої сторони. От, дійсно, свіжопригнаний сімнадцятого травня двадцять третього року, Німеччина. Ось так виглядає. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro дві тисячі сьомого року. вісім плюс один, вісім двісті ціна за автомобіль, двохлітровий дизельний двигун, телефон є.
То один остався.
Ford, Ford Custom дві тисячі п'ятнадцятого року, пасажир, два і два дизель, дев'яносто шість кіловат, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, п'ятнадцять триста ціна за автомобіль, телефон до власника є. Так, заглянемо в машинку. Так, мультикермо, кондиціонер, шестиступінчата коробка передач. Так, з цього боку покажу. Так, і пасажирське відділення.
Так, ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Вантажний Opel Vivaro. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, шістнадцять триста п'ятдесят ціна за автомобіль, двигун один і шість, дизель дев'яносто два кіловати, двісті тридцять три тисячі пробігу, є кондиціонер, навігація, камера заднього виду, круїз, старт-стоп, парктроніки і телефончик бачите. Вантажний Renaultmaster, дві тисячі сімнадцятий рік, два і три дизель дев'яносто шість кіловат, шестиступінчата коробка, двісті сімдесят тисяч пробігу. Так, ціна п'ятнадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять, ось так, і телефон бачите, так? Nissan Primastar дві тисячі чотирнадцятого року, тринадцять дев'ятсот ціна за автомобіль, свіжо пригнаний, двісті п'ятдесят три пробігу, двохлітровий дизель, двигун не фарбований, телефон є. Так, це у нас пасажир, довга база. Ось такий має вигляд. Так, по салону. Клімат-контроль присутній. Чорний потолок. Так, досить гарно хлопці зробили. Покажу вам все. Гарно, чистенько і акуратно. Більше інформації по телефону. Mercedes Sprinter, дві тисячі четвертий рік. Оригінальний пасажир, два і два дизель, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, одинадцять тисяч сімсот ціна. Телефон є. Решту інформації уточнюйте. Такий має вигляд. Розумію, що зараз буде куча диванних експертів писати, та це не його пробіг і так далі. Ну, я його не перевіряв, не перевіряю. Якщо потрібно, перевірю. Моє, моє завдання просто показати, що є на авторинку, які ціни є. Всю інформацію уточнюйте, перевірка теж без проблем. Все перевіримо.
Opel Vivaro дві тисячі тринадцятого року, довга база, двісті тридцять чотири пробігу, чотирнадцять двісті ціна за автомобіль, свіжо пригнаний, двохлітровий дизельний двигун, телефон є. Так, якщо відчинено, покажу. Так, відчинено. Такий вигляд має салон автомобіля, пасажирське відділення. Більше інформації по телефону. Фаркоп присутній. Renault Trafic дві тисячі шістнадцятого року, двигун один і шість дизель, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, ціна шістнадцять п'ятсот, телефон до власника є. Так, заглянемо по, по салону.
Відкривайте.
Відкрито, дякую. Так, ось так виглядає у нас. Так, це є оригінальний вантажопасажир, дубль кабіна присутня. Рідко бувають, часто запитують. Знайшли такий варіант. Інформацію вже уточнюєте собі у власника.